Попереду нас палали машини.
Вони співали, щоб заглушити вибухи.
Ноги підкосилися, я вдома.
Голоси мирних. Музей фонду Ріната Ахметова. Залиш свою історію.
Ох, британські зоохисники долучили штучний інтелект до порятунку рудих білок. Коротше, річ в тому, що ці тваринки на островах Великої Британії стрімко зникають.
Так. Руді.
Так, їх витісняють родичі, сірі білки. І ось що придумали вчені. Вони хочуть встановити по всій країні годівнички, які будуть оснащені системою, увага, розпізнавання білок.
Ага.
Її вже розробили і назвали, як то, можеш проговорити, як воно правильно?
Squirrel Agent.
Squirrel Agent. Отако правильно. Отак.
Працює це не так. Це так. Якщо до годівнички наближається руда білка, вона отримає порцію поживних ласощів.
Угу.
Якщо система розпізнає сіру білку, <laughs> то замість нормальної їжі видає їй пастку з концентриптивними властивостями.
І це зараз не кличка якогось зловмисника. Так.
Звучить це насправді трохи, ну, моторошно, але британські зоозахисники в захваті від ідеї вже проводять тестування. Чим ще здивував людство світ високих технологій, про це дивіться далі, особливо білки. Чи білки?
Королівський флот Великої Британії отримав підводний човен «Herne», оснащений атомною системою управління. На його борту не буде екіпажу, а це означає, що він зможе перебувати під водою значно довше. Призначення Herne – моніторинг та захист підводної інфраструктури. Наприклад, охорона кабелів мереж зв'язку, нафто- і газогонів. Технічні характеристики, розміри і бойові можливості Herne не розголошуються. Зараз тривають випробування субмарини, після чого автономна система його управління буде удосконалена. На ринку крипти поповнення. Там з'явилася нова валюта – мемкоїни. Адресована вона фанатам котячих мемів. Серед популярних мемкоїнів є, наприклад, PopCat, заснований на мемі з котом вівсянкою, що жує. Ще один просто Cat. Його прототипом є котик з анімаційної серії Simon's Cat. Щоправда, ці токени не мають фундаментальної цінності і є вкрай нестабільними. Їх курс пов'язаний лише з хайпом навколо мемів, а не з реальними фінансовими чинниками. Що й не дивно, бо створені мемкоїни виключно заради розваги. У Китаї створили найпотужнішу центрифугу. Вона складається з 18 бортових пристроїв та трьох основних гіпергравітаційних центрифуг – машин, що на великій швидкості обертають контейнери, аби відділити важкі рідини та тверді речовини. Машина здатна створити гравітацію, яка в 1900 разів перевищує силу тяжіння Землі. Ця установка дозволяє проводити унікальні експерименти і створювати нові технології для будівництва, сейсмології, глибоководної розвідки та обробки твердих матеріалів. Розробники кажуть, що центрифуга здатна стиснути навіть час і простір.
Вони обіцяють за її допомогою подарувати світу масу неймовірних відкриттів.